В Україні щорічно 6 вересня відзначається День адміністратора Центру надання адміністративних послуг ЦНАП. Це професійне свято було встановлено Кабінетом міністрів України 2021 року, щоб відзначити важливу роль адміністраторів у забезпеченні якісних та зручних адміністративних послуг, ефективного функціонування державних сервісів та покращенні якості життя громадян. Як у Горішніх Плавнях працює ЦНАП, дізнавалися наші кореспонденти.
ЦНАП сьогодні – це зручність і швидкість обслуговування. День адміністратора ЦНАП – це нагода згадати про тих, хто стоїть на варті людських потреб і прав, хто своїм професіоналізмом будує місток між державою та громадянами. Потужна команда із 13 адміністраторів забезпечує якісне, своєчасне та повне надання адміністративних послуг мешканцям та гостям Горішніх Плавнів. Використовуємо індивідуальний підхід, зазначає Світлана Нестеренко, до кожного відвідувача, кожної життєвої ситуації.
23 квітня 2013 року було створено Центр надання адміністративних послуг Горішньоплавнівської міської ради. Наш ЦНАП – це робочий орган. Що це мається на увазі? Це приміщення, в якому можуть працювати різні служби. Тут можуть присутні бути працівники різних відділів виконавчого комітету, якщо в тому буде потреба. Крім того, що ми маємо це приміщення, прекрасне приміщення в центрі міста, ми маємо 4 відокремлених робочих місця. А саме в Дмитрівці, це Дмитрівський старостинський округ обслуговується, Салівці, Келеберді та Григоро-Бригадирівці. Це східний старостинський округ обслуговується.
Станом на 1 серпня 2025 року затверджено 299 послуг, що надаються через ЦНАП.
Найпопулярнішими серед громадян є такі послуги, як реєстрація місця проживання, зняття з реєстрації місця проживання, реєстрація нерухомого майна в реєстрі речових прав на нерухоме майно. Також громадяни звертаються, популярна послуга управління містобудування та земельних відносин. Це зв'язано з земельними питаннями. А також звертаються внутрішньо переміщені особи, подають заявочку через Дія-портал, реєструють повідомлення про пошкоджене майно.
Спектр надання адміністративних послуг широкий, адаптований до різних життєвих обставин.
Ви бачите, як динамічно розвиваються різні послуги ветеранам, ВПО. Тобто всі ці послуги, які держава приймає рішення щодо надання різним категоріям громадян, вони Після того, як вони опрацьовуються службами, які надають ці послуги, надаються інформаційні технологічні картки. Якщо воно проходить через сесію міської ради, ми їх теж маємо можливість надавати.
ЦНАП було створено для спрощення доступу громадян до різноманітних державних послуг.
Людина, окрім нашого сервісного центру, може звернутися до ЦНАПу за переоформленням, наприклад, посвідчення водія. Це може бути тимчасове посвідчення, яке закінчується у людини, або старе, яке людина просто бажає змінити. В ЦНАПі ми можемо це зробити, навіть роздрукувати посвідчення. Також зробити перереєстрацію транспортного засобу, наприклад, укласти договір купівлі-продажу транспортного засобу тут у нас на місці. Ми можемо видати навіть номерні знаки і також роздрукувати техпаспорт.
Головним пріоритетом в наданні державних послуг залишається мінімізація часу та спрощення зусиль, які громадяни витрачають для їх отримання, а також підвищення якості обслуговування громадян. Відгуки мешканців громади про роботу адміністраторів ЦНАПу лише найкращі.
Зручно, звісно, звертатися сюди в ЦНАП, все при місті. От, наприклад, мені потрібна довідка земельна із села Салівка. Я можу прийти тут все на місці оформити, тут і податкова, якщо мені потрібно, ну, поряд. І тобто я не хожу по, ну, як раніше було, в місто Кременчук потрібно поїхати, тут все при місту і все можемо зробити за 10 хвилин буквально. Ось провели консультацію, отримала дані, які мені потрібно, звернулася, оплатити ж тут же на місці можна, не треба ходити ніде. Досить зручно.
Прийшов з приводу приписки. Я дуже задоволений. Зробили все дуже швидко, якісно, сплатили, буквально 5 минут зайняло. І все, я приписаний. ЦНАП Горішні Плавні. Дякую.
Потрібна була довідка про склад сім'ї. Зайшли буквально хвилина, все зробили. <laughs> Задовільно. Все добре.
Ми по реєстрації майна дуже приємно віднеслись. Хорошо. Все, що нам треба було, ми вже все оформили. Дякуємо дівчатам всім.
Адміністратори – це не просто працівники офісу, а люди, які допомагають долати бюрократичні бар'єри, забезпечують довіру громадян до державного сервісу. Робота адміністратора – це більше, ніж просто оформлення документів. Це мистецтво спілкування, створення атмосфери доброзичливості та взаєморозуміння. День адміністратора ЦНАП – це можливість подякувати їм за їхню відданість і професіоналізм. А коли ви востаннє дякували адміністратору, який допоміг вам з оформленням документів? Можливо, саме сьогодні гарний привід це зробити.
Я вітаю всіх працівників з цим святом в ЦНАПі.
Бажаю їм щастя, гарних робочих днів, гарних клієнтів.
Наснаги в їхній праці бажаю, щоб у них були, ну, як сказати, клієнти порядні, щоб завжди їм були вдячні клієнти, щоб не було якби конфліктів, тому що люди різні є. Бажаємо здоров'я їм, ну і щоб мир скоріше настав, щоб ми працювали всі і під мирним небом. Це головне зараз.